Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготувала бисквітний пиріг на сироватці. Завжди згадую цей рецепт, коли потрібно приготувати щось смачненьке і швиденько. Цей пиріг виходить вологий і пористий, і вже за бажанням можна його змастити кремом. У мисці для замішування тіста змішуємо два яйця і двісті п'ятдесят грамів цукру. Змішуємо міксером до білої пухнастої піни. Додаємо сто грамів вершкового масла кімнатної температури, двісті грамів сироватки і попередньо просіяне борошно триста п'ятдесят грамів. Одна повна ложка розпушувача для тіста, ваніль або ванільний цукор. І на завершення все змішуємо міксером. Форму діаметром двадцять один сантиметр змащую олією. Зверху можна присипати манкою. І виливаємо тісто. Зверху прикрашаю горіхами. Їх можна замінити ягодами, свіжими або мороженими. Випікаємо пиріг у духовці, розігрітий до ста вісімдесяти градусів протягом сорока хвилин. На готовність пиріг перевіряємо шпажкою і залишаємо охолоджуватись. Зверху прикрашаю пиріг розтопленим шоколадом. За бажанням можна розрізати навпіл і змастити сметанним кремом. Але мені більше до вподоби саме такий варіант. Саме час заварити чай і запросити родину до смачного чаювання. Друзі, якщо рецепт сподобався, не забудьте поставити вподобайку і напишіть у коментарях, чи подобається вам випічка на сироватці. І підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!